Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Зараз будемо говорити про народжуваність. Власне, в нас в гостях Стефан Хміль, лікар-репродуктолог, акушер-гінеколог, професор і засновник медичних центрів. Підштовхнула нас до цієї теми, до сьогоднішнього обговорення адвокатка, яка на тижні написала дуже емоційний пост. Пане Стефане, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Написала вона пост про те, що зараз вона консультує дружину військовослужбовця. Вони мріяли мати дітей, ну, але він загинув. І, як виявилося, так з'ясувалося, що вона не може скористатися з тим біологічним матеріалом, тобто спермою, яку він здав і заморозив, бо виявляється, що є такий пункт, що її по смерті, по загибелі чоловіка, цей матеріал нищать.
Заморозив, там. Я, до речі, не сподівався навіть, що буде такий резонанс цієї публікації, тому що після цього всі про це говорять, говорять військовослужбовці, говорять депутати. Я не знаю, в мене є один знайомий такий просто за Фейсбуком, який кожного дня пише пости на зразок «Зеленський – це новий Черчилль», або «Ми вірні Зеленському» і так далі. Вчора він написав: «Припиняю підтримувати Зеленського, поки не вирішить цю жахливу проблему з яйцеклітинами і замороженням біологічного матеріалу військового». Тобто це вплинуло на всіх.
Відразу була реакція Міністерства охорони здоров'я, що цікаво, відреагували блискавично. Ось, і написали роз'яснення, що не будуть утилізовувати заморожений біоматеріал загиблих військових кріобанки, але сказали про те, що це трошечки така законодавча колізія. І, власне, так, закон, який голосували, там вніс один депутат, як виявилося потім, що це депутат від «Слуг народу» Радуцький, він вніс цю правку, хоча закон, власне, мав бути для того, щоб сприяти родинам військовослужбовців користуватися цим біоматеріалом. Але він вніс правку, яка забороняє і каже про те, що тільки по загибелі військового треба це все знищити, утилізувати. То сказали Міністерстві охорони здоров'я, що депутати мають тепер все це вирішити. Ну і вже пишуть якісь нові закони. Пане Стефане, яка ваша реакція на це все?
Я щиро вдячний, що ми маємо сьогодні можливість поговорити на таку вельми актуальну тему, як репродуктивний стан здоров'я нашої нації та фертильність наших чоловіків та жінок. Це залежить не тільки від нас, лікарів, а від суспільства, від нашого уряду, так? Керівників охорони здоров'я, нашої Верховної Ради, багато це залежить. І розумієте, це, от уявіть собі, 10% чоловіків на війні мають пошкодження, травматичні пошкодження статевих органів.
10%
10% від всіх поранених.
від цих поранених.
Від всіх поранених мають пошкодження статевих органів. Вони не зможуть стати батьками. Плюс ці навантаження, які є на фронті, харчування, токсичний вплив, і стреси, і так інше, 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 негативно впливають на сперматогенез, а також на вироблення яйцеклітин жінок. А кожен сперматозоїд несе величезну кількість генетичної інформації, закладено тисячі генів. Він буде пошкоджений. Відповідно, правильно було продумано, і ми оперативно, от, наприклад, наша клініка, мережа моїх клінік у Львові і в Тернополі, клініки професора Стефана Хмеля, з самого початку війни, з березня 22-го року розпочали безкоштовно заморожувати сперматозоїди військових. Ми зразу відреагували, зразу розпочали. До цього проєкту ще залучився був Брайан Тру, ректор Тернопільського медичного університету, нам допомагав професор Корда Михайло Михайлович. І ми вже проводимо, вже скоро буде 2 роки, як ми це здійснюємо цей проєкт.
Але це була чисто ваша приватна ініціатива.
Це моя ініціатива за кошти клініки. А тепер уявіть собі, цей військовий, який загинеть, а такі випадки в мене є, я не маю права користуватися цією спермою. Ні я, ні сім'я, ні дружина кохана не може. От донорську сперму вона може брати, парадокс, а свого чоловіка ні. Оце аномально, вибачте, будь ласка. Я можу користуватися донорською спермою, так? А чоловіка коханого, який воював за Україну, який захищає нас, якого вона знає, якого вона любить, якого хоче.
Якого вона знає, хто він і що він.
Зберегти потомство вона вже не може. Добре, сперматозоїди. Але ж яйцеклітини, в нас ембріони так само. Є ембріони теж випадки. Я ж не маю права переносити без його підпису, які зберігаються запліднені клітини, які ми...
Тобто це вже запліднені клітинки, це майбутня дитина.
Майбутня дитина, а тепер без його дозволу, якщо він не підписав, ми не маємо права це здійснювати. І тому цей закон, цей пункт, який внесли, вони так, тому що знаю, що в першому читанні цього не було, а в другому це ошарашив нас всіх, вибачте, будь ласка. Ми просто розчарувалися, тому що ми чекали цей закон, і ми спілкувалися із тими, хто розробляв цей закон на першому етапі, і там не було цього. Але ж уявіть собі, 2 роки йде війна, і ми не можемо ще їм допомогти. Парадокс.
І фінансування, наскільки я знаю, про утилізацію з березня в законі вказано, а розроблено буде, що фінансування десь аж з 25-го року в бюджеті включено. Парадокс. Ми, приватні клініки, багато відреагували і вже розпочали це робити своїм коштом, а держава чомусь тут не зрозуміло. І це ж недорого. Це ж не є така ціна.
От, власне, ви зірвали буквально. Скільки це коштує?
Так, це недорого. Це заморозка сперматозоїдів, це сама заморозка, це десь в районі 1000 гривень.
В місяць?
Але ще гривень.
Чи це на місяць чи загалом?
Ні, загалом, щоб заморозити.
Ага.
А потім рік зберігання, ще десь приблизно плюс-мінус 1000 гривень рік зберігання. Це не є такі великі кошти. Плюс потрібно ще додатково, витрати можуть бути ще за рахунок того, що пацієнт повинен здати аналізи. Є певне, згідно міністерського наказу, є певний перечень аналізів, які необхідно здати. Так? На інфекції, там інші. Ну, це ще може додатково бути ще витрати на цьому. І тому це трошки так викликало в нас здивування в тих, от я для себе, що я повинен робити з тими сперматозоїдами? Коли приходить до мене пацієнтка і говорить, я хочу, а я повинен їй сказати донорське, будь ласка, а ті ні.
І це при тому, що вона вже втратила чоловіка, і тут фактично вона втрачає...
Вона втратила чоловіка, який захищав. І от є емоційний фактор тої жінки тоді, так?
Я собі уявляю, тобто вона думає, але в мене принаймні в нас лишилася спільна дитина, наприклад,
Ну,
Ну,
ембріон заморожений, а ви кажете, ні, ми маємо його викинути, вилити в унітаз, умовно кажучи.
так. Так. Так, зрозуміло, ми на таке ніколи не підемо, ми ніколи не будемо утилізовувати, тому що я власним коштом, буде мене ніхто не заставить цього зробити. Ми ніколи не утилізуємо, ми будемо зберігати. Але я думаю, що зараз розумні голови і Міністерство охорони здоров'я втрутились в цей процес, відрегулюють, і буде надана можливість, що вони зможуть користуватися своїм біологічним матеріалом сперматозоїда своїх коханих чоловіків.
Я задам питання, чому ви, в принципі, почали робити оцю послугу для Збройних сил України, військовослужбовців і безкоштовно? Тобто, чим ви керувалися, чому це важливо?
Ну, подивіться, будь ласка, вони видають своє життя, вони нас захищають. Ми повинні допомагати їм. Вони втрачають своє здоров'я, своє життя втрачають. І ми для себе, я прийняв для себе рішення з початку війни про здійснювати цей соціальний проєкт. Ну, тим більше, це не є настільки видатково, скажу відкрито. Так? Більш видатковим є це безкоштовне екстракорпоральне запліднення, яке ми проводимо. Для всіх військових ми безкоштовно проводимо вже, скоро буде 2 роки, екстракорпоральне запліднення. Вже більше 500 пар подружніх звернулися в нашу клініку. І багато, які вже народили, багато, які зараз ходять вагітні. От зараз теж дуже цікаво, багато таких випадків є неординарних.
Теж військова, але ми встигли до його загибелі перенести ембріони. Він загинув на фронті, а в неї приходить аналіз, що вона якраз вагітна. Вона виношує успішно зараз вагітність, розумієте? А є пацієнтка, яка прийшла і говорить, каже: Стефанович, чоловік загинув, що будемо робити з ембріонами? Я кажу, якось вирішувати треба буде питання через судовий процес, бо ми не маємо права здійснювати, він не підписав нам документи на перенос. Розумієте, колізія. Але я вірю в те, що зараз Верховна Рада вирішить це питання разом з Міністерством охорони здоров'я, і ми зможемо працювати.
Може, питання ціни, бо то ж треба утримувати, по-перше, цю кріоконсервацію. Якщо ці масово всі військовослужбовці скористаються такою послугою, може, в підсумку це буде велика сума. Але тут же ще є такий момент, що діти, які, наприклад, народжуються в такому випадку, вже вдів, вдови, наприклад, чи не знаю, є ще ж питання і замороження яйцеклітин, тут що воно взагалі ще гірше відрегульовано, наприклад, загинула жінка, чоловік, наприклад, лишився живий, раптом вони обидва в армії, і він за допомогою якоїсь іншої жінки, ну я зараз тобі думаю, то народжує цю дитину. Чи ця дитина є тоді дитиною, яка є напівсиротою, наприклад, батьків, які загинули на фронті? Чи за це теж держава має платити якісь компенсації? Ну, словом, я зараз фантазую, звичайно, але може це питання в грошах цієї поправки. Що стоїть за цією поправкою? Намагаюся логіку зрозуміти. Взяти і перекреслити закон.
Дивіться, пан Андрій, давайте глобальніше розглянемо цю тему. Добре? В Україні є демографічна криза. Коефіцієнт фертильності цього року був 0,7. Для того, щоб нація була на цьому ж рівні, 2,2 потрібно. А в нас 0,7. Це найнижчий в світі. Це катастрофа. Зараз пишуть про те, щоб відновилася нація, потрібно до 50 років, щоб ми відновилися. Хто буде жити на цій землі? Та ми повинні подумати над цим глобально і зробити всі можливі, не якісь перепони шукати там, а чи то дорого, а це цей. Та скільки ці сперматозоїди, та скільки їх прийде. Та наоборот ми просимо тих хлопців, щоб приїжджали і заморожували. Та нема такого масового тисячами, десятками тисяч. Ви розумієте? Немає. Це не є так витратно.
Люди не знають про це?
Люди знають. Але ми це інформуємо самі в соціальних мережах. От вас на телебачення розказую, що ми це робимо безкоштовно, щоб приїжджали. В інших засобах масової інформації це інформуємо, доводимо до відома. Так приїжджають, але це не є десятки тисяч. І тому кошти, я вам озвучив, це не є великі. Так, на утримання тих дітей держава потім повинна допомагати. Вибачте, будь ласка. Якщо ми хочемо відновити націю, якщо ми хочемо, щоб в нас збільшилась народжуваність, ми повинні все для цього робити. Ми повинні шукати шляхи і методи, як допомогти відродити націю.
Як збільшити народжуваність? На останньому місці в світі по народжуваності ми на сьогоднішній день. Минулого року в Україні народилося 187 тисяч дітей. В 90-му році 637, якщо не помиляюсь, так?
Угу. Я, до речі, дивлюся, що робить наш ворог.
Коефіцієнт, так.
Тобто от Путін, наприклад, як він провів минулий тиждень? Він їздив по всій Росії і проводив форуми в кожному великому місті. Я не пам'ятаю, як точно воно називається.
Всеросійський родинний форум, якось так.
Родинний форум, тобто де він пропагує народжувати дітей. Тобто вони збирають багатодітних матерів, роздають їм подарунки, і всюди, на кожному перехресті, з кожної праски Путін намагається говорити до росіян, що ви маєте народжувати дітей. Та, звичайно, ми їх там використаємо як гарматне м'ясо, але вони розуміють, наскільки це важливо.
Треба і нам задуматися, тому що в нього людей багато, вибачте, будь ласка, а в нас катастрофа. Нам треба задуматись. Війна йде на нашій території. Багато людей виїжджають з країни. Нам треба серйозно задуматися. Я думаю, що це в першу чергу повинні наші керівники країни подумати серйозно над цим питанням. Створити такі умови для тих жінок, які ще планують вагітності, створити максимальні умови і не думати, що там щось дорого, це, вибачте, будь ласка, не це на сьогоднішній день стоїть у кута. Шукати меценатів, які б допомагали, спонсорів цього. Є багато, багатих людей в Україні, нехай допомагають. Мільярдери, які запозичили собі, вибачте, будь ласка, ці заводи, фабрики, пароходи і так само. Є надто багаті. Можуть виділити кошти на це. Не так це багато потрібно. Ми, знаєте, коли то підрахували з колегами, щоб для того, щоб збільшити народжуваність за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, не так багато коштів то і потрібно. Якщо б це виділяла держава достатньо, але цього року якраз то вже позитивно, що повинен запрацювати проект вже безкоштовна екстра допоміжні репродуктивні технології з березня місяця, то ми будемо щасливі, якщо це запрацює і все, і хоч щось ми зможемо допомогти.
Ну, які це кошти все-таки ви не договорили? Приблизно хоча б.
Ну, ви знаєте, це треба підрахувати. Це, ви знаєте, от зараз держава буде виділяти 1,5 мільярда гривень.
Угу.
Це вже великий буде вклад, якщо це дійсно здійсниться. 1,5 мільярда гривень.
1,5 мільярда.
А ви бачите, в соцмережах вон пишуть, як крадуть по 1,5 і більше, і 10 мільярдів.
Це вже.
А скільки б народилося дітей?
Угу.
Тисячі дітей. Це ми підрахували десь біля 30 тисяч дітей може появитися на світ, завдячуючи цьому.
От ми...
Директорка Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птуха Елла Лібанова, вона сказала про те, що щоб хоча б якось відтворитися українцям, то треба, щоб жінка в родині народжувалася хоча б по дві дитини. Вже навіть не говориться про три дитини.
2,2, щоб ми були на цьому рівні. Уявляєте собі 100 років тому?
Кожна жінка народжувала 6 дітей. Коефіцієнт фертильності був 6 в Україні.
Є відома історія про те, як, наприклад, відбулася буквально соціальна революція, яка потім призвела до якихось незворотніх, абсолютно потужних перетворень на століття в Нідерландах і в Великій Британії, коли середній клас зміг народжувати більше дітей, ніж народжували бідні люди. Це може звучати якось неприємно для там прихильників там комунізму і так далі. Ну, але факт того, що люди, які були зарадні, які розуміли ціну державності і відповідальність, вони народжували більше дітей, давали їм добру освіту, добре виховання, і ті діти примножували багатство і, умовно, ВВП країни. В нас підтримка досі була, мені здається, популістична народжуваності до війни, коли в нас виплачували не дуже великі гроші, якими користалися бідні люди з соціальних низів для того, щоб просто заробити гроші за дитину. Це, мені здається, більше морально. От коли ми говоримо просто про цю підтримку штучне запліднення, то багато хто може сказати, при чому тут штучне запліднення? Просто кохайтеся більше, молодь, чим ви там займаєтеся. Можете пояснити, чому важливо підтримувати це?
Ну, подивіться, будь ласка, на сьогоднішній день кожна п'ята подружня пара не може мати дітей. Це біля 20%, а може і більше. Це ж велика проблема. Вона суттєво впливає на демографічну ситуацію в країні.
Я зараз підозрюю, що це саме ті люди, які захотіли би зараз мати.
І якщо які б хотіли тих дітей, розумієте?
Бо вони вже мають якісь гроші, вони вже...
Так, вони б хотіли тих дітей, так.
Так.
А війна, вона впливає на здоров'я?
Суттєво, суттєво. Війна суттєво впливає на це. Ви бачите, яка критична ситуація. По-перше, вона збільшує відсоток безпліддя, тому що стресова ситуація, жінки часто задумуються, чи вагітніти зараз, чи перенести потім, а годинник біологічний, гормональний чекає в жінки, і тому вона не може відкладати на потім. Потрібно це вирішувати зараз. Чоловік на фронті, вона тут або за кордоном, розумієте? Держава повинна створити всі максимальні умови для тих людей, які планують вагітніти. Створити всі. І не робити якісь перепони, шукати якісь заковирки, щоб потім різними шляхами шукати, як це допомогти тим людям. І тоді буде збільшуватись народжуваність. І повинно бути в тренді. Багато дітей, це повинно бути в тренді. І тим людям повинні бути максимальні сприяння. Знаєте, може я не популярно зараз скажу, але щоб збільшувати зараз от народжуваність, знаєте, напевно, що треба сказати, так, чи дружина завагітніє, той в армію не піде. <laughs> Може, це не популярно, має відстрочку на скільки-то часу, щоб дружина народила, так?
Має відстрочку.
І ну, щось треба робити, колеги, та зрозумійте, будь ласка, катастрофа.
Щось треба робити.
Не бачу я цього, щоб ми десь кричали, били в колокола, що дійсно катастрофа. Ну, демографи про це говорять кожен день.
Ну і ми з вами сьогодні також про це поговорили.
Дякуємо.
Дякуємо, що ви прийшли до нас в етер. Стефан Хміль, лікар, репродуктолог, акушер-гінеколог, професор, засновник медичних центрів, був із нами. Говорили ми про те, як збільшити народжуваність і наскільки важливим є те, щоб стежити, як деякі депутати вносять непотрібні правки в закони, які потім можуть перекреслити, власне, хороші наміри.